Моїй капусті броколі від моменту посіву на розсаду десь приблизно 100 днів. Вирощена без хімії, тільки на основі біологічних засобів захисту і органічних добрив. Перший раз вирощувала капусту і дуже задоволена результатом. Поділюся з вами смачним рецептом капусти броколі під сиром. Сподобалось навіть тим, хто не любить сир і броколі. А тепер давайте готувати. Помиту броколі і порізану на суцвіття закидаю у киплячу підсолену воду. Для того, щоб капуста не втратила свій колір, потрібно додати декілька крапель оцету. На середньому вогні проварюю до напівготовності приблизно 4-5 хвилин. Після чого потрібно виняти з гарячої води і одразу перекинути в дуже холодну, найкраще, щоб там був лід, аби зупинити процес готування. В принципі, на цьому етапі капуста вже готова до споживання, її можна використовувати як гарнір. Як тільки суцвіття охолонуть, кидаємо на сито і даємо стікти воді. Я буду готувати капусту під сиром, тому ці суцвіття після того, як вони трошки охолонуть і вода з них стіче, потрібно притиснути стаканом. Як бачите, суцвіття не перетворилися в кашу і вони тримають гарну форму. Броколі не втратили свій колір, а стали навіть яскравішим, а оцет практично не впливає на смак. Далі ще трошки посолила, поперчила і додала на кожне стебло невелику кількість масла. Важливо, вибирайте сир, який вам подобається. Найкраще, звісно, підійде той, який гарно плавиться, може бути моцарела або пармезан. Тут уже за смаком, бо від смаку сира залежить смак цієї страви. Запікала в мультипечі при 200 градусах 5-7 хвилин. Ви орієнтуйтесь на свою духовку. Нехай смакує!